Храм святого Яна під скалою. І ось декілька цікавих фактів про нього.
Серед мальовничих скель чеського карсту, неподалік міста Бероун і всього за 30 кілометрів від Праги, розташований унікальний монастир святого Яна під скалою. Це місце заховане між високими вапняковими скелями, серед густих лісів і природних печер. Тут спочивають мощі святого Йоанна, відомого як Йоанн Чеський або Іван під скалою, перший чеський пустельник. У X столітті він обрав шлях самітника і понад 42 роки провів у печері під скелею у постійній молитві та пості. До нього приходили люди з різних земель, щоб отримати духовну пораду і силу. Князь Борживой відкрив його печеру, коли випадково поранив лань, яка належала святому. Біля печери й сьогодні б'є святе джерело.
Ми буваємо біля багатьох святих місць, де буває чиста вода. Друзі, подивіться, яка тут ідеально чиста вода, до речі, яка ніколи не псується. Студанка святого Івана, тобто криниця святого Іоанна.
Після смерті святого Івана над печерою спочатку збудували каплицю, а пізніше монастир, що став духовним серцем усього краю. У храмі Воздвиження Чесного Хреста зберігають мощі святого. Поруч із монастирем розташована вища педагогічна школа святого Івана. Люди приходять сюди, щоб знайти мир, відчути силу молитви та доторкнутися до історії першого чеського пустельника.